Ми сьогодні будемо посвячувати Богу в молитві нашій, доручати Богу це маленьке немовля, яке Бог подарував для наших дорогих брата і сестри. Тут є родина, є дідусь Віталій Олексійович, бабуся одна, бабуся друга, є родина, тьотки є. Всі вони щасливі. Знаєте, ми всі тішимося, коли Бог благословляє нас. А особливо таким методом Бог благословляє, коли сім'ї народжуються, коли народжуються діти. Це неймовірна утіха для всієї родини. Цього не можна передати, це треба попробувати. Це треба попробувати, це треба пережити. Це справжнє Боже благословіння, яке не можна описати. Це одні емоції, приємні відчуття. Нехай Господь благословить. Знаєте, Боже Слово говорить, Псалом 126, інші переклади говорять 127, третій вірш, там є сказано: «Діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода». Друзі, це подарок, це спадщина Господня. І це те, що дає Господь, воно завжди є прекрасне, завжди є приємне. Ми сьогодні, от дощ іде, ну трошки воно нам якось некомфортно, але от уявіть собі, якби не було дощу. Угу. От місяць, два нема дощу. Що би було? Друзі, Бог дає великі благословення, особливо мова йде тут зараз про дітей. Це є спадщина Господня, це є велика цінність і неймовірно дорога річ, дорогі речі, які дає нам Господь. До речі, там дуже гарно написано є далі. А ну, четвертий вірш. Як стріли в руках того велетня, інший переклад говорить сильного або воїна, так і сини молоді. Дальше. Блажений той муж, що сагайдака свого ним наповнив. Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть з ворогами. Як стріли в руках велетня, говориться про чоловіка відважного, сильного. Зрозуміли натяк? Як багато сьогодні люди є боягузи. Просто думаю, а що буде? Одна дитина там, все, два, ну це тягар, це таке щось, це щось таке, знаєте, ну, вони спати не дає, гроші, роботи нема, грошей нема, а тут діти, і знаєте, людина неє, людина, ну, є різні люди, друзі, не грішіть тим.
У Бога є свій певний порядок. У Бога є те, що Бог поклав людині, те, що Бог дав людині. І людина так повинна жити і вдячна бути Богові, тому що це приносить Боже благословення. Да, тяжко. Бувають моменти, коли і тяжко, і там і плачуть діти, і треба працювати. А як ви думали? Але Біблія каже, що як стріли в руках сильного. Хлопці, будьте сильні. Не бійтеся. Бог з нами. І Бог благословить. І Бог допоможе. І Бог дасть сили. І Бог поведе далі. Ну, ми говоримо про дар Божий. Ну, якби запитати зараз Олексія, Зорянку, от $1 мільйон вам даю, от хтось дає, да, щоб, ну, помінятися. Ви б на таке пішли? Ну, віддали б за $1 мільйон, а за два, за 10. Ну, це ж великі гроші. Інші бідкаються, що грошей немає, да, от. Ну, дадуть вам гроші зараз такі, ну та ви ще молоді, у вас ще все попереду. Ні. Бачите, яка це цінність? Це ми, батьки, так оцінюємо, коли воно вже є, коли воно вже народилося. Отаке маленьке, воно таке дороге для нас. Це неймовірно велика ціна. Не просто дитини, а кожної людини, друзі. Тим ми можемо зрозуміти і побачити, що Бог настільки оцінив нас, що віддав свого сина. Ми цього не можемо зробити. Для нас це дуже важко. Ми не готові за гроші, за будь-що, за велику ціну. Ми не готові піти на такий крок. Але Бог настільки оцінив наше життя, що віддав свого єдинородного сина для того, щоб ти і я мав вічне життя і не загинув, і був щасливий, і був благословенний. Тим більше велика ціна, і Бог дуже по-особливому оцінює дітей. У 18 розділі Матвія Ісус Христос говорить про дітей. Ви знаєте, в учнів виникло питання, вони так по-людськи розуміли. От, і питали, хто, Господи, в Твоєму царстві буде найбільший? Якісь певні були такі мірки людські, змагання людські, хто буде більший, хто буде менший. І, знаєте, Ісус Христос покликав дитя, маленьке дитя. І Він сказав, якщо ви не навернетесь і не станете, як ті діти, то у Царстві Божому взагалі не будете. Далі, хто впокориться, як дитина Отця, той найбільший у царстві.
Інше місце далі каже, хто прийме дитину в ім'я моє, той мене приймає. Ви дивіться, як Бог є близько до людини, особливо до маленьких. Тут те, що говорив брат Іван переді мною, Бог вибирає щось таке, знаєте, незначне, несильне, для того, щоб здійснити свою волю і показати свою правду через покірливе, немічне, смиренне. І саме тут Бог говорить про царство. В іншому місці сказано, допустіть діток, не бороніть їм приходити до мене, бо таких є небесне царство. Ви чуєте? Таких є небесне царство. І нам, дорослим людям, є чого повчитися від наших дітей навіть. Їхня поведінка, їхній стан або їхнє серце – це відкрите серце, це щире серце. Там неможливо обманути, обхитрити, злукавити. От маленький хлопчик, от попробуйте з ним посваритися, попробуйте з ним посперечатися, попробуйте його обідити. Нема такого, правда? Але ж дивіться, що далі сказано. Хто спокусить одне з малих тих, хто зробить щось погано для таких маленьких, хто буде спокушувати на гріх або на якісь інші недобрі речі малих із цих, або неправильно виховувати, неправильно давати напрямок в житті, неправильно вести. Хто спокусить, то такому краще повісити камінь на голову, на шию і потопити в глибині морській. Тут йдеться про велику відповідальність перед Богом за наших дітей. І батьки є у великій відповідальності перед Богом для того, щоб дитину виховати і таку цінність, яку Бог дав, от цінність велика, її потрібно зберегти для Бога. Ви знаєте, з цінними речами як-небудь не поводяться. З цінними подарками або з цінними такими, ви чули, ви самі зрозуміли, що ви готові, не готові, бачите? Навіть за такі велику таку ціну. А велика цінність, вона зберігається під замками. Вона обережно оберігається, вона з ними обережно поводяться. Друзі, так і дітки маленькі.
які є велика цінність, потрібно пильнувати, потрібно, щоб вони були благословені і вони були правильно настановлені. Коли настановляти? От в який спосіб виховувати? Ми багато чуємо про виховання, про те, щоб наставити, направити. Ми хочемо, щоб наші діти вони були здорові, вони були прекрасні. Ми хочемо, щоб цей дар Божий, він виглядав як дар Божий, коли він виросте. Щоб це не був подарок, а був дар Божий. Щоб це були діти, виросли, виховані, чесні, щирі, люблячі Бога. І знаєте, Євангелія або Біблія, вона говорить нам і дає нам пораду. Притчі 22 розділ, 6 вірш. Привчай юнака до дороги його, і він як постаріється, він не уступиться з неї. Привчати юнака треба спочатку. Спочатку. Привчати до його дороги. Є сьогодні багато різних доріг у світі. Сьогодні світ має багато, і в світі є багато методів, чим ми можемо зайняти наших дітей. Є багато альтернативних методів виховання. Є багато речей, і на це діти ведуться. Є багато сьогодні речей, створених у світі, де діти цього хочуть. Але не все, що хочуть діти, треба давати дітям. Бо не все, що воно сьогодні виглядає ніби заспокійливим, ніби приємним для дітей, потрібним для дітей, воно пізніше буде корисним. Не все. Не все. Не завжди потрібно йти так, як йдуть всі люди. Не завжди потрібно поводитися, бо так всі поводяться. Не завжди потрібно давати дитині те, бо те всім дають. Потрібно мати мудрість і далекоглядно дивитися на результат того, а що буде, коли я буду дозволяти йому зараз, змалечку, ті чи інші речі, яким він виросте, ким він стане далі. Ефесянам в 6 розділі апостол Павло каже: батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Я би хотів оце звернути другу половину цього вірша, про що йдеться мова. Виховуйте їх в остереженні, напоминанні Божому.
Ми не можемо з нашими дітьми поводитися, ну, як нам захочеться, або дозволяти їм все те, що вони хочуть. Те, що їм потрібно, воно не завжди є таким, знаєте, на перший погляд, солодким і привабливим. Як ми чули сьогодні про Євангеліє, яке не завжди воно є, знаєте, таким, де люди біжать за ним. Воно для багатьох людей є якимось таким непотрібним, немудрим, смішним або відсталим, старим. Однак воно є корисне до навчання, до виховання. Оце саме Слово Боже, яке є у Євангелії, Слово Боже і оце правильне виховання дітей, воно так необхідно, щоб з самого малку діти були привчені до того. А до цього треба прикласти старання і зусилля. Часом, знаєте, дитина кричить, і щоб його забавити, щоб якось зарадити, ми можемо дати щось таке, що воно не є корисним, щоб воно просто заткнулось. Ну, буває таке, я спостерігаю за такими речами. Просто дати, щоб був спокій на зараз. Ми пильнуємо про те, щоб був спокій на зараз. А давайте подивимося на років 15 вперед. Коли ми будемо зараз заспокоювати і давати ті речі, дозволяти ті речі, які зараз нам принесуть спокій та мир. Ну, короткочасний. Чи це послужить надальше для спокою і миру? Нехай Господь допоможе бути нам такими далекоглядними, виховувати дітей в напоминанні і остереженні Божому. А як ми можемо виховати? Знаєте, ми часом так привикли, знаєте, по-совєтськи виховувати. Ти повинен, ти мусиш, ти ото, ти вчи, ти читай, ти пиши, ти молися, ти співай, оти то роби. Ти то роби. Ви знаєте, англійське прислів'я, воно говорить трохи дивно. Не виховуйте своїх дітей, виховуйте себе. Все рівно діти будуть схожі на вас. Подібна фраза належить психологу Ірині Вельській. Вона сказала: діти віддзеркалення батьків. Друже, хочеш подивитися, який ти?
Подивися на поведінку своїх дітей. То правда. Назарій Яремчук, покійний співак український, колись співав такі слова, що у дітях ми себе лишаємо, себе продовжуємо в житті. Там така фраза була. Що запам'ятав, давно він співав цю пісню. І це правда, друзі. Це правда. Діти – це наше продовження. І те, що діти бачать в нас вдома, які ми є, такі є вони. Вони будуть копіювати все, що ми робимо. Вони будуть копіювати все, що... Їхні капризи – це відображення наших капризів. Як не гірко це звучить, але це правда. Їхня поведінка в подальшому житті, їхнє отаке ставлення до будь-яких речей – це наше ставлення. Друзі, давайте це приймемо і з цим будемо згідні. Коли у нас життя в сім'ї, знаєте, молитовне, і ми маємо за звичку читати Біблію, молитися, жити таким праведним, справедливим, чесним життям. Друзі, ой, як діти це бачать. Вони так бачать це, вони так слідкують за кожним нашим словом, що ми говоримо, як ми говоримо з нашою дружиною, як ми говоримо з нашими батьками, їхніми дідусем і бабцею. Оті взаємини, як ми відносимося до церкви. Діти завжди будуть копіювати батьків. І не раз ми чуємо, отакі маленькі хлопці, коли вже підростають, їм по 6, по 5, по 7 років, вони з такою завзятістю, з таким захопленням говорять про свого тата. Який мій тато най-най у всіх сферах, найкращий, найліпший. Це говорить про те, що нам нема коли розслаблятися. Нам треба і вдома, і в церкві, і на роботі, і в поведінці, і в відносинах не просто жити як-небудь, як вийде. Ні. Тому що це тягнеться за нами, наші діти. Вони бачать нашу поведінку, і вони будуть наслідувати нас. І це є найкраще виховання, найкращий спосіб. Хочу розказати одну таку історію, і ми зараз будемо молитися. У 30-х роках, коли на теренах нашої України Розвивалося християнство, проповідь Євангелія. Якраз церква тоді активно зростала на теренах нашої Західної України. Є книжка «Історія», можете придбати, там є детально багато речей описано, як це відбувалося в певних регіонах і так далі. І десь на Волині у Ківерцях нашим братерством було організовано дитячий будинок, дитячий приют. І в цьому дитячому будинку були дівчатка. Ну так погодилися брати того часу, щоб дівчатка були. Ну, якраз назбиралося їх 14 дівчаток, такі маленькі діти ще. І вони там якийсь період виховувалися. Вихователем і служителем на той час, відповідальна за це служіння, виховання, була на той час євангелист Люба Кобяка. Звати її Люба. І перед тим, коли вона проповідувала Євангелія, вона відчула поклик працювати у дитячому будинку. 14 дітей. Вони називали її мама Люба. Вона любила розповідати їм біблійні історії, дуже часто збирала їх навколо себе, читала їм Євангелія, розповідала їм історії біблійні і дуже часто за них молилася. Ті діти бачили кожного ранку, вдень, увечері. Вони бачили, там бігали, знаєте, то діти бігають, і вони бачать, що мама Люба десь стоїть у кімнаті, у куточку і молиться. І вони чують своє ім'я. Вона перераховує всіх 14 дітей. Молитву за себе вони чули. Вона часто це робила. 39-й рік. Прийшла інша влада, зробила свою чорну справу. Прийшли, як колись сказала моя бабця, совєти. Церкви піддалися тортурам. Звичайно, що і не обминуло оця біда цей дитячий християнський будинок. Він був розформований. Діти були розкидані по всьому на той час Радянському Союзі. Знаєте, не було щоб двоє дівчаток було разом. Всі по отдільності. І знаєте, радянський режим виховував по-своєму. Вони попідростали, пішли в школи-інтернат, ті дівчатка, піонери, потім комсомолки, світське життя. І так вони жили, хтось одружився вже, хтось вже там працює, вже має своє життя і так далі. І раптом десь у 60-х роках, молитва матері продовжується. Вона не знає, де ті діти.
Вона не знає всіх їхньої долі, але вона продовжує молитись. І знаєте, десь у 60-х роках, немов би в один період, ті дівчата, ті жінки вже дорослі, почали навертатись до Господа, шукати церкви, каятись. Пройшов певний період часу, через церкви вони зуміли одна з одною якось зв'язатися, потім зустрілися. Це була велетенська така гарна, приємна, слізна зустріч, радісна зустріч через стільки років. Колись ще маленькими дітьми, тут вже дорослі жінки зустрілися, і всі християнки. Запитують, а яким чином ви навернулись до Господа? І всі як одна, якийсь мить приходить, ми бачимо в уяві. Хтось в сні, хтось в уяві. Ми бачимо, на колінах стоїть мама Люба і за нас молиться. А я живу отаким життям. Мені треба до Господа. І щось неймовірне відбувається в серці. І Бог кличе. Ви знаєте, дитяча уява, колись в дитинстві діти це бачили, діти це в цьому жили, в цьому перебували. Як важливо, друзі, показати власним прикладом, власним життям поводження чисте у Христі, поводження правильне у Христі. І цього будуть наслідувати наші діти. Хай Господь благословить вас, дорога сім'я. Хай Господь благословить ваше дитя. Хай Бог благословить вашу родину. Насправді, хай Бог допоможе вам виховувати так, щоб ваш синочок був як Божий пророк, був у Божій руці, був у Божій волі. Це наша відповідальність – направити на початку його дороги. І коли він навіть зістаріється, Біблія каже, не уступиться з неї. Хай Господь у цьому щедро і рясно вас благословить.